Ну що, сьогодні відео буде присвячуватись советскому качеству. Значить, советское качество раз. Бачите, як колектор зміщений? А? Видно вам? Тут так, а тут так. Але це ще не саме страшне. Значить, покрасили ми кришку, протерли, поміняли сальник, купили нові болтики. От бачите, як картер не співпадає? Як таке може бути? Це просто піздець. Я вже думав щось підпилювати, блядь. Я хер його знає, що робити з тим всім, блядь. Ну, тут циліндр, ступенька не сходиться. Ну, сам картер ще так тут. Ну, типа троєчний, двоєчний картер ще більш-менш якісний. Це, бля, п'ятерка там криво косо, блядь. Коротше, коли будете робити такі двіжки, готуйтесь до таких сюрпризів. Це нічого страшного, що отам криво, блядь. До речі, отвір сходиться, це не сходиться литьё. Я ставив другий паук, все то саме. Отака хуйня у вас буде. Так що, хто там говорить, що ті мотори легко зібрати, ніхіра, хлопці, не легко, блядь. Треба все дивитись, переміряти, блядь, щоб всі направляючі сходились, блядь. Оці всі моменти, щоб були не розбиті. Оці вуха. Коротше, ви поняли, хто в темі, той знає, що, блядь, совкову техніку зібрати, це, блядь, це повний піздець. Вон вже готовий стоїть. Така собі теж ще та короста була з тим мотором, але вроді їде нормально, так що отак якось.